English for Kids Online, Unit 20 Animals. Продовжуємо з вами огляд, відеоогляд, так, на відеозаняття за зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Prepare 5 клас. І так, вправа 4, вправа 5, сторінка 93. Вправа 4 аудіюванням пов'язана. Ми говорили про свійських тварин і про домашніх улюбленців. Ну, на даних малюнках погано, можливо, проглядаються, але у вас у зошитах краща якість, так? <laughs> The quality of your pictures are much higher, yes, than mine. І так, треба розписати, хто у нас є домашнім улюбленцем і хто у нас є свійською твариною. Так? Ну, насправді, що інколи буває аж по-різному, так? Інколи бувають домашні улюбленці несподівані. Ну, перше, birds are pets, пташки – це домашні улюбленці. Two donkeys are farm animals. Далі третє, cats are pets. Ну, коти завжди у нас домашні улюбленці. Cows are farm animals. Зазвичай корови теж це свійські тварини. Dogs are pets. Собаки, песики – це у нас домашні улюбленці. А от rabbits, вони можуть бути і farm animals and pets as well. It depends. Тут вже залежить від того, бо є декоративні, а є ж, які можуть жити в клітках. Mice are pets. Ну, я б сказала, що mice – це взагалі шкідники. <laughs> Так, ну і sheep are farm animals. Звичайно, що овечка – це вже фермерська тварина. Так, свійська тварина. Поставте відео на паузу, ставте завжди, до речі, відео на паузу, я забуваю вам про це говорити. Я гадаю, що ви здогадались про це. П'ята вправа. Треба речення поставити у минулий час і утворити заперечення. І так, she asks for a pet. Це у нас теперішній час. Переробимо на минулий. She asked for a pet. Вона просила або просила домашнього улюбленця їй придбати. She didn't ask for a pet. Вона не просила про домашнього улюбленця. Зверніть увагу, там, де є didn't, після нього дієслово ask вже пишеться без закінчення. Угу. Тобто didn't забирає на себе закінчення ed, d у дієслова із стверджувального речення. Третє. Zara's friends want fish. Друзі Зари хочуть риби. Zara's friend wanted fish. Вибачте, треба friends написати, множина. Отже, друзі Зари хотіли рибу, друзі Зари не хотіли рибу. І останнє. They talk about farm animals. Вони говорили про свійських тварин. They talked about farm animals. They didn't talk about farm animals. Вони не говорили про свійських тварин. Поставте на паузу це відео. That's all for now. Сьогодні у нас у цьому відео ми з вами скомпонували і listening, і grammar. Чудові вправи, чудові завдання. Не забувайте, будь ласка, про підписку, вподобайку, зберігайте добірку відеоуроків, продовжуватимемо працювати ще й в наступному навчальному році. На все добре, goodbye, good luck!